Всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні для вас маємо дуже непоганий варіант. Ось такий Jeep Compass, це 2017 рік, автомобіль на 2.4 бензині та на повному приводі. По кузову досить непогано виглядає, має тут по бамперу трошки потертості, але це незначні. Гарні легкосплавні диски, хороша гума і ще на задній дверці також є ось така вм'ятинка. Але це все можна зробити, так як на цей автомобіль дуже гарна є ціна. Позаду ось такий вигляд має хорошенький, камеру заднього виду має. До речі, дуже хороші комплектації. Багажничок все чистенько, гарненько, без зауважень. З цієї сторони зауважень зовсім немає. По салончику. Ось такий красивий комбінований салон, сидіння в хорошому стані, зауважень не бачу. Позаду має роз'єм USB. Також має безключовий доступ. Ось такий спереді салончик теж непоганий. Зараз зробимо запуск і більш детально розкажемо по комплектації. До речі, він з Америки приїхав з мінімальними пошкодженнями, у ньому фарбована тільки задня кришка багажника. А так все в оригінальному окрасі. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електропривід сидіння, автосвітло, все присутнє. Пробіг, до речі, на даному автомобілі всього-навсього 95 тисяч кілометрів. Заводиться без зауважень, двигун працює рівненько, помилок жодних немає. Також в автомобілі гарна мультимедіа, одразу з управлінням клімат-контролем. Клімат-контроль, як ми бачимо, маємо двохзонний. Підігрів сидінь, підігрів руля присутній. Тут маємо вибір режиму повного приводу. Різні режими є, блокування диференціалу є, автохолд присутній, запуск двигуна з кнопки. Також круїз-контроль, гарне мультикермо оздоблене шкірою, дзеркало заднього огляду з автозатемненням. В загальному дуже-дуже все непогано. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!